У дерев листя – це очі. Вони реагують на світ найбільше, тому листям вони бачать. Коли дерева скидають листя, вони засинають. Дерева прокинулися цією весною і побачили руїни.
Мене звуть Алевтина Кахідзе, я концептуальна художниця. Ми будемо сьогодні говорити про війну людську і про малесеньку війну серед рослин, як рослини впливають на нас під час війни і що ми можемо вивчити у рослин також під час війни. До нашої російсько-української війни, яка почалась у 2014 році, я читала, що рослини можуть допомагати людям в дуже складних ситуаціях, але те, що сталося з моєю мамою, вона опинилася прямо посеред війни, її місто було окуповано з 2014 року, це Жданівка, не дуже далеко від Донецьку. І от мама постійно звітувала мені, як вона, що вона з городу. І я постійно хвилювалася за неї, що вона ходить на цей город, але потім я почала помічати всі ці фрази, яка вона говорила. Одна із таких фраз, і вона сказала: «Вот пошла на огород і забыла, що війна». Ця фраза про те, що вона пішла на город, працювала з рослинами і забула, що війна. З одного боку, так, небезпека, але з іншого боку, що опинившись там, на городі, із рослинами, вона відчувала цей спокій. Це супер важливо, що в неї був оцей простір, де вона почувала себе дуже добре, і найголовніше, що вона лишалася там тією людиною, яка керувала там всім. Посадила – виросла, дбала – появилася. Тобто вона лишилася там от цією садівницею, від якої там дуже багато всього залежить. В Київській області тільки звільнили, да, наш регіон. Мій сусід приїхав і сказав: от цікаво, все насіння розібрали. І от я теж помітила, що люди в моєму селі, незважаючи на те, що ми чули ці вибухи і ситуація була непевною, все одно вони почали займатися ще у березні садити розсаду, у квітні вони вже зайнялись городом. Тобто ця ситуація, бути з рослинами, це значить мати надію на завтрашній день, бути незалежними, мати їжу і мати цей спокій, коли ти це робиш, що все добре, хоча б тут. І тут ти керуєш, і тут щось відбувається.
Коли забирали незалежність українців і забрали в них землю. І тому, звісно, якщо ми хочемо бути незалежними, треба мати цю землю малесеньку, на балконі, на підвіконні, будь-де. Оцей зв'язок із землею і з можливістю садити щось дуже важливий. Повертаючись до моєї мами, вона ходила на город, коли стріляли, коли було небезпечно, вона все одно ходила, брала там цю морковку, брала той свій буряк. Потім вона все це мала взимку, з цього вона робила салати, продавала там на окупованій території. І це їй давало можливість сказати так, не потрібна мені їх пенсія. Це малось на увазі пенсія цієї окупованої влади. Тобто вона певним чином була незалежна від цієї нелегальної влади, скажімо так. Це теж робить, як зараз це модне слово, stable society, тобто ці спільноти, які дуже стабільні, які залежать від конкретної території, і ми не потребуємо щось ззовні. Я пам'ятаю, як я потрапила в музеї Другої світової війни. Ага, да-да-да. Йо, русня, що? Я була в музеї Другої світової війни в Ліверпулі, і я здивувалася листівки, на якій було написано «Grow your own food», і що ця листівка була створена під час післявоєнний час. Не під час війни, а післявоєнний час. Я спитала в музеї, що це значить, і вони говорили, що Британія дуже потерпала в той час після закінчення Другої світової війни. І от були такі листівки різні. Я придбала тільки одну, а насправді було дуже багато, дуже багато художників долучилися до цієї кампанії, яка була державна, національна навіть, що всі мають кинутися і вирощувати їжу, щоб вижити. От. Власне, це і є мій переклад у цієї листівки «Grow your own food». Україна плекай свої городи та квіти. От я вважала, що нам без квітів не можна. Є така рослина, ваточник, вона називається латинкою Asclepias або англійською milkweed. Ця рослина рятувала канадійських військових під час Другої світової війни. Вона має цікаву побудову свого насіння. Навколо насіння є щось таке подібне на вату. Тому вона і називається у нас в Україні ваточник. І от цю вату і клали в рятівні жилети, які рятували канадійських військових. Отак запам'яталась ця рослина як рятівник.
Хоча в Україні її не дуже люблять, тому що вона вважається загарбницькою рослиною, тому що, потрапивши з Північної Америки до нас в українське село, вона тут не знайшла жодного ворогу, який би контролював її. Під ворогами я вважаю всіляких комах, тому вона тут поганий хлопець. Ваточника або мілквіт, або ексклепіаса в Північній Америці, в Канзасі та в Канаді їсть гусінь монарха, метелика. А у нас цього метелика нема. От. І через те, що цей метелик їсть дуже-дуже ретельно ці листя, він не дає цій рослині цю суперпауер. Я ніколи не думала, що те, що у нас сталася ця збройна агресія, яку англійською називають Russian Invasion to Ukraine, коли я почула це слово invasion, я стала думати, окей, я все життя вивчаю інвазійні рослини, наскільки це подібно. І виявилось так, що інвазійні рослини, які потрапили до нас з інших контекстів, з інших континентів, почали вести себе як загарбники, і дійсно від них потерпають місцеві рослини. І якщо говорити, чи це подібно до нас, так подібно, тому що місцеві люди, цивільні, страждають від цієї російської інвазії, скажімо так. Але якщо порівнювати цю рослинну війну чи війну між рослинами, то, по-перше, цю війну влаштували ми, люди, тому що ми притягли ці рослини, які ми називаємо інвазивними, з інших континентів. А по-друге, рослини не вбивають одна одну миттєво. Вони домінують через те, що в них більше листя чи стратегія, як розповсюджуватися краще, чим, наприклад, наших місцевих рослин. Але все одно це такий тривалий процес домінування, а не отак, щоб взяти і вбити, як люди це роблять. Певна рослина, яка потрапила з іншого контексту, як, наприклад, той ваточник або мілквіт, або ексклепіас, він тут отримав суперсилу. Але, наприклад, інша рослина, картопля, яка теж з Америки, але із Мексико, тобто це трошки на південь. І оця рослина не є інвазійною. Навпаки, без людини вона взагалі не може перезимувати. І я навіть розробила такі маркери, які би вчили дітей розрізняти, яка це рослина і наскільки це важливо знати, що це за рослина. І ці маркери, вони ще не стали дуже відомими, але я їх використовую тільки для своїх ексклюзивних приватних занять із дітьми тут, в Музичах і тут в околицях. Але дуже пишаюся цією роботою, сподіваюся, що вона буде відома. Цей маркер, я вважаю, що він має Бути для місцевої рослини – це такий стілець, тобто певне місце в місцевої екосистеми. Це місцеві рослини. Отак би я позначала місцеві рослини. Оця рослина, яка прийшла з іншого контексту, з іншої екосистеми, вона прийшла, але знову ж тепер треба зрозуміти, вона прийшла і може бути без людини. Так може, це оцей знак. Якщо не може, то оце. Садівник допомагає. Деколи оця рослина, яка прийшла з іншого континенту і почала домінувати, це ось це король або королева. Але вдома цей король або королева, вона є от, власне, цією рослиною, місцевою. Вона там і герой, і все нормально з нею. Тому рослини не винні, а от в залежності від контексту вони набувають тих чи інших поведінок. Наша російсько-українська війна і історія про інвазійні рослини настільки фантастична, тому що так сталося, що інвазійна рослина Асклепіос, вона в Україні називається ваточником. І це дуже поганий хлопець. Поганий. Борщівник – це теж дуже погана рослина для наших місцевих екосистем. І в неї є ще назва дуже дивна і іронічна. Вона називається «Помста Сталіна». Це є назва борщівника. І цікаво, що нещодавно росіяни почали виробляти ракети, які теж назвали борщівником. І от знову, що це за рослина борщівник? Ця рослина потрапила до нас з Кавказу, де дуже-дуже такий не дуже сприятливий ґрунт для рослин, кам'янистий. Там важко рослині виживати дуже. І от цей борщівник там був знайдений, потім селекціонований такою людиною Сосновський. От, і ця рослина вимахала у нас настільки сильно, це було до того, як Україна стала незалежною. І ідея була, що будемо годувати корів оцим борщівником. Ну, їм не дуже сподобалася ця ідея, і молоко було дуже гірким. Тобто людина закинула цю ідею, не стала зв'язуватися з борщівником задля того, щоб виготовляти з нього силос. І борщівник побіг собі сам давати собі раду. І от бігає він так, що будь-яка ділянка, яку насправді ніхто не дбає або закинута, вона може бути захваченою борщівником. Його сік, якщо потрапляє на шкіру і є сонце, це буде опік хімічний. Тому Цей борщівник має і назву для ракет в Російській Федерації. І от ця назва «Помста Сталіна», що в Україні насправді була ця політика вирощувати цей борщівник для корів, щоб мати більше м'яса для всього Радянського Союзу. А от сталося так, як сталося. Тому найголовніше знати, які рослини ми сюди завозимо, знати, що вони можуть бути небезпечні, що будь-яка рослина, яка потрапляє до місцевих рослин, вона може бути небезпечною. І для того її треба знати. Найголовніше те, що людина чогось вирішила, що вона цар природи, це не так. Ми з'явилися дуже пізно, рослини мудріші за нас, тому що в них більше часу було еволюціонувати, і вони еволюціонували до того, що їхнє тіло побудовано так, що вони дуже фантастичним чином можуть відновлюватись. Я вірю, що от коли ця російсько-українська війна закінчиться, і вона не тільки наша між Росією, а також і світова. І от ми вже бачимо, що інституції міжнародні, великі, вони в кризі. І от я чомусь думаю, що якщо перебудовувати інституції, які в кризі, і будувати нові, то дуже багато можна взяти у рослин, тому що в них немає ієрархії, навіть в їхньому тілі немає ієрархії. Вони побудовані так, що їхні функції розпорошені по їхньому тілу. Що я маю на увазі? В них нема мозку, да? Нема легень або серця. Тобто вони і дихають, вони і живляться, вони і думають, я вірю в це, тобто тому що вони можуть відчувати дуже багато простір, це вже доказано. І все одно немає такого центру, як у людини. І наші інституції побудовані дуже часто ієрархічно і центрально. Тому, щоб бути подібними на рослини і бути більш сталими, то я вважаю, що от ця розпорошеність, відсутність центру – це про сталість. Ну і також, наприклад, якщо говорити, як рослини знаходять собі їжу, вони ж її будують всередині, ніколи не беруть ззовні. Це ж насправді вода і світло, і вони будують всередині свою їжу. Дуже багато зараз про це говоримо ми, про те, що як правильно споживати те, що у нас поруч, і не бути залежними від чогось, що є назовні. Тобто і тут теж можна навчитися багато у рослин. Взагалі, я думаю, що вони наймудріші серед всіх істот.